Добрий день, друзі! Вітаю вас на каналі Смачна Мама. Сьогодні хочу приготувати по-закарпатськи боб-левеш. Боб-левеш цей готувала моя бабуся, бабина бабуся, мама. І дуже-дуже дуже стародавній рецепт. І ви знаєте, я буду готувати по цьому стародавньому рецепту. Оце в мене голяшка. Голяшка, вона копчена. Це домашнього копчення голяшка, але все одно її обов'язково треба. Я її намачую в воді. Голяшка в мене вимачувалася цілу ніч, то що це копчене. І зараз її дуже файно, бачите, треба пошкрябати. Ось дивіться, обов'язково. І знову файно помити. Отак от шкрябаємо. Що хочу сказати, що це із задньої ноги свина, і задній кусок із свиної задньої ноги. Ось дивіться, я обов'язково голяшку ставлю, щоб вона трішечки мені в кипячену воду, трішечки мені прокипіла. Мусить, того що це дим зверху на шкірки, і треба її чуть-чуть прокип'ятити, буквально так, щоб покипіло хвилин, ну, може, 3-4 хвилини. Кидаю в холодну воду, на вогонь ставлю. Дивіться, тут у мене 6 літрів води. Зараз я ще буду піну збирати, коли вона закипить, бо я вже буду її готувати. А голяшки у мене 2,5-2 кг копченої. Можна і свіже м'ясо, але воно йде з копченістю, щоб це було як оригінально. Голяшка моя кипить, ви знаєте, я мусила її переставити в другу кастрюлю. Чого? Того, що вона вариться і вона просто зжимається. Бачите, навіть цій каструлі великій, чуть-чуть, то має бути кастрюля така висока для голяшки. Обов'язково збирати піну. Я збираю, може, раза 3-4 буду збирати, того що поки ви до кінця дійде, прогріється голяшка. Ось дивіться, моркву я почистила, цибульку я почистила і в мене кальраба. Обов'язково додаю кальрабу. Ну, ви знаєте, зазвичай я завжди додаю у всі бульйони, всі супи, кругом додаю кальрабу. Тут у мене фасолька, я її вчора намочила, у мене тут 2 повних стакана фасолі. Ось дивіться, як багато. Бачите, я чищу кальрабку. Бачите, я її чищу повністю. Де треба, там обрізаю. Вона дуже смачна в бульйонах. Це в мене пікниця. Також копчена ковбаса домашня. Я її помила. Зараз буду нарізати ось такими. І буду її підсмажувати трошечки. Не сильно.
Олійки в мене грам 30, 20-30 і буду підсмажувати зараз пікницю, домашню ковбаску. Не сильно так її. Я знову піна в мене. Оце вже я знімаю десь півгодини. То, що я голяшку варю саму першу. Я годину поварю голяшку, десь півтори, а потім буду вже додавати овочі і фасоль. Тому що голяшка, вона вариться години 3. Ось так її перевертаю швиденько. І ще десь 3 хвилини і готово. Далі будемо овочі підсмажувати. Так, вибираю ковбасу, вона вже підсмажилась, цього достатньо. Кальрабку нарізаю. Ну, тут шматочки в мене будуть побільші. Годину-півтори я варила голяшку. Зараз додаю фасолю, намочену файну фасолю. На ніч, через ніч вона в мене мочилася. Не повну, навіть пів столової ложки, так буде в мене сіль. Зараз додаю сіль. І ви знаєте, треба зараз помішувати, того що я вогонь сильний зробила. Я зараз трішечки помішую, щоб мені фасоля не прилипла до дна каструлі. Нарізаю цибулю. Обов'язково відрізайте ось ці такі, як, можна сказати, навіть як качани такі з цибульки. Це викидуємо і нарізати буду цибульку я. На дрібні такі шматочки буду нарізати. Зараз я додаю, там, де я смажила пекницю, я додаю цибулі. Цибулі в мене півтори. Одна велика і половинка ще. Смажимо цибульку. Зараз я нарізаю чесник, то що я буду додавати до цибулі десь 4-5 зубочків чеснока. Додаю 5 зубків чеснока, таких файних 5 зубочків. Також перемішую. Цибуля вже в мене зараз підтушкується. І зараз на цьому етапі я буду додавати моркву. І трішечки її буду підтушкую, так недовго, але Із фасолі я також знімаю піну, тому що її багато. Коли фасоля закипає, то багато піни, теж треба знімати. Додаю одну велику цибулю. Я її завжди шпажкою протикаю, щоб вона не розходилася в бульйоні. І корінь великий петрушки. Так, ще тушкуємо. Треба, щоб цибулька була чуть-чуть присмажена, золотистого кольору. Так що ще трошечки смажимо. Додаю столову ложку червоного перцю. Цибуля вже підсмажилася. Ой, вибачте, це чайна ложка була. І ще трошки добавлю, щоб був у нас червоний сам суп. І додаю в левеш. Закриваю кришкою. 2-2,5 години. Ось кришкою так закриваю, бачите, не повністю. 400 грам, 500 грам борошна я просію. Я так звикла, хоч тут просіювати і не дуже треба, але дивіться, приблизно у мене 400-450, може. Ось так грам борошна. Одно яйце, тільки одно, більше не треба. І вода. Не дуже холодна, десь кімнатної температури вода, і я буду замішувати тісто. Спочатку я замішую з варіжкою. Це називаються щипанки. Ви знаєте, коли цей суп бабуся варила, мама, батько навіть варив, це один із улюбленіших його супів було, і він завжди це казав: пасоля із щипанками. Отак у нас це називалося. Замішую тісто. Ви знаєте, тісто має бути в мене туге, навіть дуже туге. А щипанки називаються того, що це тістечко щипається. Це не буде розкатуватися, або там, як у мене є, я знаю, водичку кидати, як чепетки. Це зовсім по-другому. Досить рідке тісто, я знову додаю борошно, бо воно має бути грубе, таке дуже-дуже туге. Повна назва цієї страви – це йокаї боб-левеш. Ви знаєте, це на честь, цю страву придумав угорський письменник. І на його честь ось так назвали от, йокаї боб-левеш. Присипаю борошном, треба, щоб тістечко відстоялося.
Рушничком накриваю і десь півгодинки має воно стояти. Невеличкий вогонь, воно собі потрошечки кипить, і я завжди збираю з нього піну, щоб він не був мутний, він потім очиститься. А зараз починаємо робити щипанки. Щипанки, чіпетки. Ось я собі отак кусочок відламую. І завжди буду макати в муку, у борошно. І ось так от, бачите, отак буду щипати. Ось так називається чіпетки, щипанки. Це дуже швидко. І завжди притрухую мукою. Чого? Борошном, того, щоб вони не зліпилися. Несу собі мисочку, присяду собі, відриваю кусочок тіста, файно його макаю в борошно і ось так буду щипати. Бачите, ось такі щипанки. І завжди в борошні я їх файно вимакую в борошні, того, щоб вони ся не зліпили. І тепер буду, може, годину, хвилин 40. Ось так щипати. Все так, як робила бабуся і мамочка. Ось уже небагато залишилось. Бачите, ось так я з борошном мало притрушу борошном і ось так їх перекидаю, аби ся не зліпили. У мене вже вода кипить. Через 15 хвилин я буду їх варити. Готово. Видите, яка в мене мисочка велика. Ось, ідемо варити. Файна ложка солі така. Ось тут, бачите, в мене десь 3-4 літри води і помаленьки кидати галушки, чіпетки, щипанки. Або так, або так. Все, і швидко мішаю, швидко, щоб вони це не зліпили. Швидко, швидко. Бачите, чесночок ось так я надрізаю його. Три дуже великих зубочка і кидаю. Ну, залишилось мені хвилин 15. І вже готово буде. Галушки ще варяться. Ви знаєте, я вибираю вже голяшку, вона готова. Оп. Так, руками. Оп.
Все. Ох, яка велика. Вона така має бути, має розваритися. Галушки готові. Пробуйте. Ви знаєте, я їх варила, все-таки вони такі грубі. Я їх варила десь 25 хвилин. І файно-файно буду їх промивати холодною водою. Так, файно буду промивати раза 4. Іменно холодною водою, зараз, щоб вони були холодні. Вода чистенька. Ох, скільки галушок багато. Ось дивіться, щоб вода стікала скоріше, я отак ставлю варіжку і нехай стікає вода. Галушки готові. Кидаю для пікантності один перець гіркий, але буду пробувати, якщо горіч пустить, зразу буду вибирати. Бачите, як вона просто розвалюється. Я зараз буду її кидати, розберу її. Так, на ось такі невеличкі шматочки. Також шкіркою буду кидати, бо шкірка, вона, ви знаєте, дуже смачна. Так, кидаю м'ясо. Ось так. І ковбасу. Ту, що ми смажили домашню. Воно має трішечки перекипіти і все готово. І будемо коштувати. Хочу показати вам, який наваристий, густий левеш, боб-левеш. Бачите, це у нас фасоля з щипанками. Ось дивіться. Ось він дуже такий, дуже-дуже. Ось набираю фасолька. А потім в кінці будемо ставити галушки. Морква. Боже, як це смачно. Якби я могла передати цей запах вам, цей смак, це дуже-дуже смачно, дуже файно. Додаю щипанки, чепетки, хто як називає, як кому, в принципі, подобається. Можна сметаною навіть, це дуже буде смачно. Ось так. І наша страва готова. Йокаї боб-левеш готовий. І ви знаєте, це дуже смачна страва. Дивіться, дуже гарна, смачна. Це улюблена страва на Закарпатті, її готовлять в кожній сім'ї. Готовлять і в Словаччині, і в Угорщині, і в Польщі. Спробуйте, хто не знає цю страву, спробуйте. Правда, треба це побабрати, але це дуже смачно. І будьте здорові!